Відеокарти Radeon RX 7800 та Radeon RX 7700, які згідно з останніми даними можуть бути представлені приблизно через місяць, вже засвітилися у бенчмарку. У 3DMark Time Spy старша новинка набирає 18 957 балів, а молодша показує результат 15 568 балів. Якщо порівнювати безпосередньо з адаптерами AMD, що у випадку бенчмарку коректніше, ніж порівняння з Nvidia, то виходить, що RX 7700 на 43% швидша за RX 7600, а RX 7800 випереджає RX 7600 на 74%. RX 7900 XT виявляється швидшою за RX 7800 на 37%. Якщо спиратися на бенчмарк, то RX 7700 забезпечує продуктивність рівня RX 6800 та RTX 3070 Ti. В іграх останні дві також часто приблизно рівні між собою, тому це досить хороший орієнтир. Щоправда, RTX 3070 Ti просідає в деяких сучасних іграх через 8 ГБ пам'яті, а RX 7700, як очікується, буде мати на борту 12 ГБ пам'яті при 192 розрядній шині. RX 7800 в свою чергу показує себе конкурентом для RX 6800 XT та RTX 4070, RTX 3080. Як і у першому випадку, в іграх останні три також приблизно рівні між собою. Підсумовуючи, можна сказати, що RX 7700 не матиме конкурентів у лінійці RTX 4000, відчутно випереджаючи RTX 4060 Ti та відстаючи від RTX 4070. Нагадаємо, перша коштує 400 чи 500 доларів залежно від обсягу пам'яті, а друга коштує 600 доларів, тобто новинка AMD ймовірно коштуватиме на рівні RTX 4060 Ti, але не ясно, в якій з модифікацій. RX 7800 безпосередньо конкуруватиме з RTX 4070, яка коштує 600 доларів, і враховуючи цінову політику AMD в актуальній лінійці відеокарт, новинка навряд чи коштуватиме більше. Компанія ASRock розширила асортимент материнських плат за рахунок моделей Z790 Taichi Lite та B650E Taichi Lite для процесорів Intel LGA 1700 та AMD AM5 відповідно. Це оновлені варіанти плат Z790 Taichi та B650E Taichi. Як підкреслює вендор, новинки мають ті ж функціональні можливості, що й старі моделі, але при цьому виділяються простішим дизайном і меншою кількістю елементів RGB підсвітки. До головних особливостей нових системних плат компанія відносить 24-фазний блок VRM для напруги V-Core, підтримку PCI Express 5.0 та широкий набір інших інтерфейсів, включаючи USB 4. Також можна відзначити просунуту аудіопідсистему на базі Realtek ALC4082, 2,5 гігабітний Ethernet та бездротовий модуль Wi-Fi 6E. Щодо ціни та дати релізу материнських плат ASRock Z790, B650E Taichi Lite інформації поки що не надходило.
Але ми зможемо зорієнтуватися на прикладі повноцінної моделі, і в цьому нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо ASRock Z790 Taichi і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі 22 500 – 28 900 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі вибір уже за вами. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна зачекати на появу у продажу версії Taichi Lite або подивитися серед інших варіантів материнських плат ASRock на чипсеті Z790. Посилання на є-каталог ви знайдете в описі до відео. У розпорядженні порталу Igor's Lab з'явилася інформація з нещодавньої закритої презентації Intel, під час якої компанія повідомила свої прогнози щодо продуктивності майбутніх десктопних процесорів Arrow Lake-S, які будуть представляти 15-те покоління чіпів Core. Intel у своїй презентації порівняла чіп Arrow Lake-S з 8 високопродуктивними та 16 енергоефективними ядрами з майбутнім Raptor Lake-S Refresh з такою самою конфігурацією обчислювальних ядер. Примітною відмінністю Arrow Lake-S є нижчі межі споживаної потужності PL1 та PL2. Максимальне споживання складає 250 Вт замість 253 Вт у платформи Raptor Lake для процесорного роз'єму LGA 1700. Порівняльні дані були наближені до актуального флагманського процесора Intel Core i9 13900K, який має таку ж конфігурацію обчислювальних ядер, як у Arrow Lake-S та Raptor Lake-S Refresh. Згідно з прогнозами, Raptor Lake-S Refresh забезпечить збільшення продуктивності від 1 до 4% щодо актуальної лінійки процесорів Raptor Lake-S. У свою чергу, чіпи Arrow Lake-S, в яких використовуватиметься абсолютно нова архітектура, забезпечать збільшення продуктивності від 7 до 21% залежно від навантаження. Що стосується продуктивності вбудованої графіки процесорів Arrow Lake-S, в яких будуть використовуватися до 8 ядер Xe архітектури Xe LPG Alchemist, то вона згідно з прогнозами буде до 2,4 разів вищою, ніж у актуальних моделей Raptor Lake. Портал Igor's Lab також натякнув, що найближчим часом поділиться деякими подробицями про новий процесорний роз'єм LGA 1851, який використовуватиметься процесорами Arrow Lake-S. Джерело повідомило, що роз'єм має іншу висоту у порівнянні з LGA 1700. Це означає, що більшість актуальних систем охолодження не будуть сумісними з ним без оновлення кріпильних комплектів. Оскільки пам'ять DDR5 продовжує радувати високими частотами, результуюче нагрівання може бути невеликою проблемою, особливо тому, що PMIC, який забезпечує подачу живлення, розташований безпосередньо на модулі DRAM. Таким чином, виробники систем охолодження пропонують деякі унікальні системи охолодження, які підтримують стандарти пам'яті DDR5. Jonsbo є одним із таких виробників, який добре відомий на азіатському ринку своїм бюджетним, але високоякісним повітряним охолодженням. Виробник пропонує свій абсолютно новий кулер NF1, який не тільки виглядає унікально, але має забезпечувати достатнє охолодження модулів DDR5. Кулер NF1 містить два 50-мм вентилятори з RGB підсвіткою і забезпечують унікальну естетику завдяки перфорованому кожуху, який виглядає дуже красиво.
Пристрій має розміри 120 на 62 на 28 мм. Вентилятори на гідродинамічних підшипниках можуть працювати в межах 600-3600 обертів на хвилину, пропонуючи при цьому до 9,11 CFM потоку повітря. Систему охолодження легко встановити за допомогою лише двох гвинтів, які вкручуються у ті самі отвори, що й опори материнської плати. Кулер доступний як у білому, так і у чорному кольорах. Офіційна ціна кулера наразі невідома. Відеокарти Intel Arc вийшли цілком непоганими і з часом стануть ще кращими завдяки доопрацюванню програмного забезпечення. Але є ігри, які показують, що насправді в адаптерах Intel прихований набагато більший потенціал. Однією з таких ігор стала найновіша Jagged Alliance 3. Тести Computer Base показують, що Arc A770 у цій грі щодо конкурентів виступає набагато краще, ніж у середньому. Якщо в цілому ця відеокарта є прямим конкурентом для Radeon RX 6600 XT та істотно не дотягує до RTX 3060 Ti, то у Jagged Alliance 3 адаптер Intel набагато потужніший. У Full HD Arc A770 на 16% швидша за RTX 3060 Ti та лише на 7% повільніша за RX 6800 XT, тобто це приблизно рівень RX 6800 або RTX 3070 Ti. У 1440p все приблизно так само, але ще трішечки краще. Тобто виходить, що в цій грі Arc A770 приблизно на 40-45% швидше, ніж по середньому показнику з великої вибірки ігор. Само собою, з жодним адаптером AMD або Nvidia такого ніколи не відбувається, що натякає на те, що карти Intel Arc мають набагато більший потенціал, але розкрити його компанії поки не вдається. Компанія Lenovo представила новий ігровий дисплей у лінійці Legion, який на папері виглядає багатообіцяючим. Ігровий монітор Lenovo Legion Y34W використовує 34-дюймовий ультраширокий екран із панеллю Wide Quad HD Mini LED. Монітор має частоту оновлення 165 Гц із сертифікатом Display HDR 1000. Він також підтримує AMD FreeSync Premium Pro з піковою яскравістю до 1200 ніт. Охоплює 95% палітри кольорів DCI-P3. Що стосується портів, то у Lenovo Legion Y34W є HDMI 2.1, DisplayPort 1.4 та повнофункціональні інтерфейси USB-C, хоча фактична кількість портів ще невідома. Крім того, цікавою особливістю є те, що монітор може підтримувати пристрої зі зворотним живленням до 140 Вт через інтерфейс USB-C, що робить його ідеальним варіантом для використання разом з ігровим ноутбуком. Lenovo Legion Y34W є одним із багатьох продуктів, які компанія планує випустити в лінійці. Очікується, що монітор буде випущено до 29 липня з очікуваною ціною в $420, що цілком пристойно, враховуючи його функціонал.
Компанія Gigabyte останнім часом активно інвестує кошти у розробку ігрових периферійних пристроїв. Виробник офіційно представив досить легку бездротову ігрову мишу AORUS M6, яка багато в чому є одним із найкращих рішень на ринку. У компанії відзначають, що AORUS M6 використовує сучасну бездротову технологію підключення до джерела сигналу і висококласний сенсор, щоб задовольнити потреби геймерів у різних іграх. Симетричний ергономічний дизайн, класичні та найнадійніші на ринку перемикачі Omron, а також легкий та комфортний корпус, на думку бренду, дозволяють геймерам не тільки комфортно користуватися мишею, а й використовувати її тривалий час, не втомлюючись у процесі тривалих ігрових баталій. Варто відзначити, що AORUS M6 пропонує оптичний сенсор з роздільною здатністю 26 тисяч DPI, здатний забезпечити швидкості до 650 IPS та прискорення до 50 G. Це хороші характеристики, хай і не найпередовіші. Регулювання з кроком 50 DPI додатково дозволяє користувачам більш плавно перейти на нову периферію, точно налаштувавши плавність руху пристрою. Звичайно, AORUS M6 може похвалитися 1-мілісекундною затримкою та бездротовою технологією 2,4 ГГц та може уникати різних електромагнітних перешкод. Виробник поки що не назвав ціну, але вона явно буде високою. Найближчим часом компанія ASRock виведе на ринок материнську плату B550M Pro SE для процесорів AMD на сокеті AM4. Її відмінною особливістю є застосування білого текстоліту, що вперше за 20-річну історію тайванського вендора. Загалом перед нами цілком звичайна материнка бюджетного класу. Схема живлення восьмифазна, охолоджується досить пристойним радіатором. Є два слоти M2 для накопичувачів, квартет слотів DIMM для оперативної пам'яті, аналогічна кількість портів SATA. Дивно, що компанія вирішила випустити свою першу білу плату з умовно застарілим чипсетом під процесори попереднього покоління, а не під нові Ryzen 7000. Дуже схоже, що ASRock просто оновила одну зі старих моделей. Прототипом послужила B550M Pro 4, яка нагадує нову B550M Pro SE. Інсайдер під ніком Special Nick повідомив, що Sony запланувала на серпень презентацію, в рамках якої покажуть не лише нові ігри, але також буде представлено PlayStation 5 Slim. В принципі, нічого незвичайного у цій інформації немає. Очевидно, що мова йде про PS5 зі знімним дисководом, чутки про який з'явилися вже давно. Раніше журналіст Том Хендерсон казав, що оновлена PS5 вийде ближче до кінця 2023 року. Аналогічна інформація фігурувала і в документах у рамках слухання у справі FTC проти Microsoft. Немає жодних сумнівів, що оновлена консоль Sony існує і готується до виходу в найближчому майбутньому. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.